Катують полонених по обидві сторони Донбасу. Про це заявили в міжнародній правозахисній організації Amnesty International. Мають правозахисники і очевидців, і свідчення самих полонених, і докази – фото, рентгени, лікарняні записи.
Бывшие пленные с обоих сторон нам описывали избиение до поломки костей, пытки электрическим током, протыкание ножом, пинки, подвешивание с потолка, отказ доступа к врачу, постановочные казни.
Тільки нещодавно зафіксовано чотири подібні факти. Сепаратисти стратили українських військових, яких до того довгий час утримували у полоні. Втім, грішать методом тортур не лише бойовики.
Со стороны сил, подконтрольных Киеву, такие методы также, по сообщениям, которые мы получили, имели место. В частности, в нашем докладе неоднократно упоминается ДУК «Правый сектор». С представителями правого сектора мы общались. Кое-что представитель их подтвердил. В частности, то, что есть база правого сектора в Днепропетровской области, и действительно там содержатся люди под стражей.
За даними Amnesty International, у полоні українських силовиків, переважно в СБУ, побувало щонайменше 16 людей.
Достаточно сложно воспроизводить без эмоций, но позиция это есть.
Натомість на такі звинувачення Служба безпеки відреагувала миттєво.
Ні у СБУ, ні в Україні не утримується жодних полонених. На рішення суду СБУ застосовує до них міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Служба безпеки готова спільно з військовою прокуратурою провести належне розслідування по кожному випадку, згаданому у звіті міжнародної організації, з метою з'ясування всіх обставин та встановлення істини.
А от істину із затриманими нещодавно російськими спецназівцями вже з'ясували: цих двох в СБУ нібито не катували.
Подтверждение того, что они подвергались пыткам или жестокому обращению, мы не видели. Что не значит, что это не имело места, но говорить, что у нас есть основания предполагать, что они подвергались жестокому обращению, конкретно эти двое, нету.
Але демонстрацію та розповсюдження відеосповідей затриманих правники все-таки засуджують. Кажуть, це вже порушення Конвенції міжнародного гуманітарного права. Насамкінець презентації свого звіту Денис Кривошеєв вкотре заявив, тортури – це військовий злочин.
Имеет место в разных ситуациях, но, как правило, людей пытают до того, немножко по тем случаям, с которыми средства мира пришлось столкнуться.
І розслідування таких справ на Донбасі не відміняється лише через причину непідконтрольної території.